Всім привіт, з вами я Олег, і сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. Так, ми зі шейдерами і з текстурпаком. Нас трохи буде підлагувати. Ну то нічого. Ми будемо сьогодні виживати. Постараємось з першої серії добути алмази. До речі, з модами та і зі шейдерами тут теж гарно. Так, і ми йдемо. Трошки підлагує. Не знаю, для вас може не буду підлагувати на відео, я це особливо надіюся. Так, давайте ми переробимо все це в дерево. Робимо верстачок. Ставимо. Крафтимо палички. Крафтимо собі кирочку. Ну, кайло. Хто не знає, що це таке кайло, до речі, от просто офігенно. Дивіться, водичка моя любима. Ну така, я от просто обожаю. Тепер я буду знімати тільки зі шейдерами. Якщо буде підлагувати дуже сильно, якщо вилетить Майнкрафт, надіюсь, це не буде, то я виключу шейдери, хоча, ні, я виключу текстурпак, так буде краще. Шейдер мені я тільки що скачав, встановив, я старався. Давно я вже це знав, дивився відео. Так, мені порекомендував, ну, коротше, підказав мені цю ідею Антон. Його канал буде в описанні. Так. І його, ні, його скайп не буде. Так. Добудемо ще камінь. Ой, кругляка. Так, так. Кругляк, так, вгадав. Окей. Наша кирочка, ой, наше кайло витримує 59 того. Блоків, щоб вона могла ламати яких. Це, здається, тінь, так, як я зрозумів. Так, я собі встановив спампойнт собі отут, бо в мене там аж в морі було, я там народився, то в креативі я перейшов і сюди. Ну що, це все чесно, я на острові, там де нема дерева, я не виживу. І немає їжі. Це точно.
Так. Робимо собі кирочку. Ой, лопату. <laughs> Що я взагалі кажу? Так, і меч. Так. Все, тепер ми добуваємо дерево, будуємо собі дім і добуваємо алмази. Ну, залізо ще. Коротше, рожи. Назву цю серію ще не знаю як. Ну, може, любий будинок. Якщо я збудую, звичайно, будинок в реальності. До речі, якщо ви не вірите, я... Чекайте. У мене нормальний, значить це хардкорно так трошки. Їжа тратиться. Ну, зараз вона щось не хоче <laughs> тратитись. О, зразу овечки. Нормально. У мене ще, я прописав команду, щоб в мене речі не зникали, коли я помру. Багато летсплейщики, хто роблять такі. Так. Цю команду теж мені порекомендував Антон. Я йому дуже радий. Сьогодні я з ним грав. Вибачте, що відео так рідко виходить, бо я така лінива дупа. Що піпець. Ну просто вибачте. Шукаємо собі їжу. Мені їжу треба. О, їжа, їжа, їжа. Їжа, їжа, їжа. Шахта. О, а там може бути деревня. Це буде бомбячок, що там буде деревня. Так, якраз ми броньку добудемо. Так, кирочки, ой, курочки теж для їжі. Так, у нас же хватить на шолом. Я надіюсь, на нагрудник я назбираю хоча б на нагрудник. І все. Мені головне нагрудник. Це найголовніше, що я думаю. Так, тепер ми беремо верстак. О, вже темніє. Ай, вже очі болять від сонця. <laughs> Як в реальності точно. <laughs> Так, робимо дві пічки бажано, щоб швидше побудували дім. Так, на дереві будемо смажити, як покажете. Так. Я надіюсь, цього хватить. Я надіюся. Так. Так, спочатку зробимо хоча б якусь коробку. Так.
Нам сказали взяти.
Ну так, вибачте, це мій брат.
Всім привіт!
Як завжди мені мішає.
Так. І нам дерева не хватить. Це не я. І не думайте. Так. Я хоча б поки що так якось добудую хоча б. Та Влад вже дістав. На відео прям що. Мені треба буде потім це вирізувати. Так, хоча б от поки що є. Отак, я думаю, хватить.
А потім можна буде посміятися.
А їжу треба. Ну, їжа моя де. Так. Ідемо за деревом. Швиденько. Швидко, швидко, швидко. Наробимо дерево хоч трохи. Я надіюся, що я зараз крафт. Так, він ж є. Так. Чого я так поспішав? <laughs> Сам не знаю. Кому подобається зі шейдерами, ставте лайки і пишіть в коментарі, кому подобається. До речі, шейдери будуть в описанні, ну, під відео. І я не знаю, як це буде по-українськи. Так. Хто хоче, я буду знімати танки онлайн. Так. Можу познімати. Можу. Так. Так, я думаю, швиденько. Так. Значить, так зараз крафтимо. Кому подобається зі шейдером, мені дуже подобається, ставте лайки. Вже другий навіть раз. Повторюю, не знаю, чому другий раз. Ну ні. Ще ніч? Ще досі не ніч? Так. От бачите, тінь мені подобається. А тепер. А тепер вже. Та на кінець то вже можна буде колись. О, так треба буде чекати.
Де той місяць? О! Наконец-то! Вибачте, що я такий тупий. Набагато тупіший, ніж найдурніший світу. А напевно скажуть, ви багато хто скажете, що я найтупіший, я не вмію знімати. Ну, це щось типу того. Я не вмію навіть вирізати. У мене немає програмки для монтажа, щоб вирізати всяке таке. Тому я так просто знімаю. Повеселитися. Нема що робити, познімаю. Для вас, щоб вам було що подивитися хоча б. Таке відчуття, що зараз взагалі вечір. Взагалі, краще на інший текстур. Так, ось цей піде вже. Все краще для мене. Менше лагає. Трава все одно рухається. І, до речі, для шейдерів треба Minecraft Forge. Так. Для мене треба Minecraft Forge. Так. Факели нам треба. Щоб освітити нашу хатку. Поки що хай буде коробка. Все. Ніхто не спортить. Це для початку. Потім я буду всякі деталізації робити, як кажуть, не знаю. Ну, я, вибачте, що так рідко виходять відео. До речі, якщо ви хочете нову серію, давайте 5 лайків хоча б. Бо я взагалі набираю дизлайки. Краще дизлайки би в себе були лайки. А лайки би були дизлайки. І це б було ржака. Якщо б це б було правда. У мене більше дизлайків, ніж лайків. Забудьте слово дизлайк. А запам'ятайте слово лайк. Це моє любиме слово. Напевно, на ютубі. Ні, моє любиме слово на ютубі — ютуб. <laughs> Це прикол. Так, знаєте, посмійтесь. Я ж жартівник від Бога. Ой, ні, напевно, не жартівник. Так.
Хто грає в гру, ну, дивиться на квартал 95, розсміши коміка, ставте лайк. Я теж люблю це подивитися. Ну так, на ютубі. То ви собі знаєте. Ось та коробка, привіт. Так, я тут поставлю spawn point. Ой, почекайте. І такий дах не піде. Треба уверх. Блок вверх, щоб скло було нормальне. А то я без скла поки що. Ну, мені треба вже залізо, бо так погано ламається. Коротше, давайте ось це. О, як світло! О боже, як світло! О, мої очі, бідні мої очі! Так. О боже, як світло! О боже, як світло! Гаряча штучка.
Закінчу.
Чого? Я тільки що почав. Я тільки що почав, а мені вже кажуть друзі, дзвонять Владові і кажуть, щоб я закінчив. Хто чує, то ставте лайк.
То скільки ти брата вже знімаєш?
Я вже зараз подивлюсь. Тільки 13 хвилин.
Так мало, і ти вже почти не те, що
Я коли зніму 50 хвилин. Якщо я це, звичайно, викладу. Я щось такого не пам'ятаю. Хто дивився Bedwars?
тобі ні.
Коротше, я своєму другові подзвоню, хто хоче, щоб я з другом повиживав. Ну, на сервері одному. То давайте ставте лайк. Так, ставте лайк. Якщо наберемо хоча б. Ну, дивіться, якщо 25 лайків, в мене навіть підписчиків стільки немає. Коротше, якщо хтось комусь не подобається відео, зробіть хоча б це для того, щоб комусь, тому, хто кому сподобалось відео, той молодець, а кому не сподобалось, фу, все. Ой.
Все. Збудував якийсь дім. Тепер давайте піска добудемо. Хвильки, так? Тут є. Так, хвильки. Ні, я з таким не можу жити. Ось з таким краще. Ну, тут темніше, звичайно. Так буде краще, я думаю. А тут дуже світло. Взагалі, краще ось цей шейдер. Ні, ось цей. Так, хай буде ось цей вже. Так. Мені вже треба топорик. Я такий неудачний, що мені вже треба топорик. Добре. <laughs> От, тільки сказав, вже зламався. Тільки сказати, вже зламався. Отак. О, я назву серію "Дуже ярка серія". О! Придумав вогняний дім. Ні, світлий дім. Отак. Або любий дім. Виберу. Як Антон скаже. Так.
Знаєш, я не
Так, скринь.
Ваня. Ну, але я для мене можна назвати я не знаю. Я дають по шиї.
Так, хоча б штани зараз крафчу собі.
Ну, для мене було не я знаю, але
Так. Поки що норм. Давайте отак. Зараз закінчуємо. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім. Ой, ділитесь цим відео зі всіми друзями. Кидайте їм в скайп, якщо ви їх маєте. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Добре. Всім пока-пока!